Отже, друзі, ми дали такий загальний огляд про історію п'ятидесятництва, про особу Святого Духа. Ну, а тепер давайте скажемо про працю Святого Духа. Що Дух Святий робить? Я зазначив, що робота Духа Святого всеохоплююча. А тепер давайте деталізуємо. Дійсно, все держиться Духом Святим. По-перше, Дух Святий виконує велику працю в світі природи. Найперше, Він був той, хто творив світ. Отець говорив слово, а, а через Христа творив, але Дух Святий, сказано, носився над водою. Кажуть, що те слово єврейське, яке, яким написана Біблія, ось означає квочку, яка насиджує над, над, над яйцями. От Дух Святий от, над, над цією хаосом, над цією безоднею ширяв і викликав до порядку, викликав до життя те, що ми бачимо, наш світ. І тепер Дух Святий, він утримує порядок і життя в світі. Як написано в книзі Псалмів, ховаєш обличчя своє, то вони перелякані, забираєш їм духа, вмирають вони та й вертаються до свого пороху. Посилаєш ти духа свого, вони творяться, і ти відновляєш обличчя землі. Посилаєш духа, вони творяться. Якби Бог забрав Духа Святого, то світ би розсипався би. Завдяки Духу Святому функціонують фізичні закони. Сонце обертається на своїй орбіті, земля на своїй орбіті, все тримає, всі закони функціонують завдяки тому, що Дух Божий утримує порядок в світі. Дух Божий утримує життя всього сущого. І якби не Дух Святий, життя було би неможливе. Робота Святого Духа в людях неспасених, людях, які ще не прийняли Христа як свого Спасителя. Що Дух Святий в цих людях робить? Він щось робить в них чи ні? Однозначно, вже було сьогодні відзначено, що якщо ви прийшли сюди, то це ви не просто прийшли, Дух Святий вклав вас це бажання. Найпервинне, що робить Святий Дух в світі неспасених людей, це дає перше відчуття Бога. Людина відчуває, що хтось там є, щось там має бути, ну не може бути так все. Оце Дух Святий дає це відчуття, що є хтось над нами. Далі, що Дух Святий робить в людях невіруючих, це він підсилює відчуття порожнечі життя, пустоти життя.
І людина може досягнути всього, але всередині відчуває незадоволеність, як колись молився Августин Аврелій, ми створені для тебе, і метається душа наша, допоки не заспокоїться в тобі. Метається, мечеться душа наша, поки не успокоїться в тебе. Отже, Дух Святий дається відчуття незадоволеності життям. Людина відчуває пустоту, порожнечу, хочеться чогось більшого, прагне до чогось високого, прекрасного, чистого. І коли зустрічається потім з Богом, приходить, чує Євангеліє, каже, о, це те, що мені треба, це те, що я все життя шукав, це те, чого мені не вистачало. І як багато людей, які в поважному віці приходять до Бога. Я сьогодні з однією такою говорив жіночкою, яка в цьому році в нас в Царичанці збирається приймати хрещення водне. Вона каже, я читаю, ну, на підручник по підготовці до хрещення Біблію, каже, я так мало розумію, каже, вже стара, як я шкодую, що я так раніше не прийшла до Господа. Інша людина в нас була бабуся, яка у вісімдесят років увірувала. І вона півтора кілометра жила від церкви, але практично ніколи не пропускала зібрань. Здоров'я вже було неважне, вона опиралася на таку дитячу коляску таку, клала там свої речі і могла годину, а то й навіть дві добиратися до церкви. Помаленьку собі так іде, але вона чи дощ, чи сніг, чи холод, чи спека, вона практично ніколи не пропускала зібрань. І коли я якось її відвідав, вона каже, я все життя промарнувала, все життя без Бога просто впусту протратила, то тепер хоч скільки ще мені Господь дасть, я хочу максимально, скільки можна бути близько з Богом. Дав Господь ще чотири роки, вона прожила вісімдесят чотири роки, Господь покликав її до себе, і то був у нас перший похорон в Царичанці, першу душу, ну, власне, ми, місіонери, які приїхали там, проводили у вічні, у вічній оселі. Ось, і оце людина постійно шукає, постійно шукає. І, як казав, писав Соломон, який поставив перед собою ціль випробувати, що добре для людини, в чому щастя життя заключається. І він каже, я насадив садки, я ставки викопав, я завів співаків і співачок, я набудував доми, я і те, і те. І в нього були можливості все це зробити. І коли він все це зробив, то він каже, я побачив, що все це марнота і ловлення вітру. Марнота – це єврейське слово «хевел», від слова, від звідси, а слово а, ім'я Авель. Хевел буквально треба перекласти не як пустота, а як пара або, або дим. Тобто це пустота, але видимість якась є, ніби там щось є. І людина бачить, от думає, задоволення, освіта, багатство, ще якісь речі, автомобіль, хата, садок і те інше. Ось, е, це. І людина, людина бачить, начебто щось там є на горизонті. І вона женеться, докладає всі зусиль.
Потім хапає, відкриває, а там марнота. А там пустота. І людина продовжує відчувати цю пустоту в душі. Ніщо не, не може заповнити її, як хтось сказав, крім Бога. І нарешті, коли людина зустрічається з Богом, то вона заповнюється ця пустота, і людина каже, це якраз те, чого мені не вистачало все моє життя. Отже, Дух Святий дає відчуття пустоти життя. І ще одне, Дух Святий, він загострює в людині почуття провини, почуття вини, гріховності. Поки Дух Святий не торкається серця людини, багато людей так собі міркують, що а що мені, мені, мене поганого? Я хіба гірший за інших? Я не вкрав, не вбив, в чому мені каятися? Все нормально у мене. Але коли Дух Святий дає відчува... торкається людини, людина відчуває себе такою грішною. Знаєте, бо дійсно порівняно з дияволом, то ми, ми ще ми святі. Але якщо порівняти зі святим Богом, то ми дуже грішні. І коли Дух Святий дає людині відкриття оцієї гріховності, бо ми дійсно по факту є дуже грішні, і людина бачить себе грішно, то вона, люди схильні впадати в іншу крайність. Мене Бог не простить. То казали, в чому мені каятися, а то кажуть, мене Бог не простить. От це лукавий, мені здається, це два обмани, якими лукавий тримає людей від Бога. Мені нема в чому каятися, я не грішний, все нормально. Або я такий грішний, що вже мені нема прощення. Я і таких, і таких людей зустрічав у житті. Ви також зустрічали? Ось. Так от, Дух Святий, він загострив людині почуття провини, і коли людина вже каже, що вона грішна, я з одним чоловіком спілкувався і кажу ж, ну як, ви думаєте, ну таке життя, що сьогодні є, завтра немає, як ви думаєте, там будете чи в іншому місці? Він, туди мені не світить, я дуже грішний. Кажу, але ви пам'ятаєте, що кому, чи знаєте ви, кому першому було обіцяно рай? Ні, не знаю. Розбійнику на хресті. Ця людина була засуджена за свої злочини до вищої міри покарання. І йому першому Христос сказав, сьогодні буде зі мною в раю. І я кажу цьому чоловіку, хіба ви думаєте, що ви вже грішніші за того, якого засудили до страти? І проповідувати почав йому Євангеліє про те, що Бог, Бог спасає. Але оце, коли людина вже відчуває, що вона винувата, що вона грішна перед Богом, це вже добре. Ось лише така людина готова прийняти Боже прощення і Боже спасіння. Але саме Дух Святий дає відчуття гріховності, бо багато людей, на жаль, не відчувають себе грішними. Отже, це робота Святого Духа в людях неспасених, і Він веде їх до Бога, ось, створює різні ситуації, щоб вони почули Слово Боже і так далі. І от, коли людина приймає рішення, я грішний, мені треба покаяння, мені треба Боже прощення і спасіння, я вірю, що Христос помирав за мене, і я хочу, хочу вже по-іншому жити. Коли людина таке рішення приймає і кається в своїх гріхах, вірою приймає Христа як свого Спасителя, то тоді починається сама основна робота в душі людини. Перше, що робить Дух Святий, це що? Відроджує людину. В Біблії називається це народження згори, як Ісус сказав, хто не народиться від води й духа, той не може війти в Царство Боже. Отже, для того, щоб спастися, треба народитися від духа. Але це, знаєте, народжує, відроджує Дух Святий. А з нашого боку очікується покаяння, віра, і у відповідь на наше щире покаяння і віру Дух Святий відроджує людину. Відродження. Це така глибока переміна в людині, на яку сама людина не здатна. Знаєте, в чому секрет відродження? Це можна порівняти як лампочку. Лампочка сама по собі, вона не має великої цінності, вона мертва. А якщо її вкрутити в цоколь, приєднати до електромережі, тоді електричний струм починає по ній йти, і вона починає світитися. Оце щось подібне, коли в момент покаяння і увірування Дух Святий поселяється у людину. Да, ви не, ви не ослухалися, для кого це вперше можливо. Саме Дух Святий поселяється в людину. І тому тіло на людини, віруючої, називається храм Духа Святого. Дух Святий живе в нас. Наше тіло стає домом для Духа Святого. Я ще до цієї думки повернусь, наскільки це велика благодать, що Господь йде на такий крок. Але зараз кажу, Дух Святий поселяється в людині. І людина отримує доступ до надприродних Божих ресурсів, до надприродної Божої сили. І от в цьому секрет переміни в, в людині, яка називається народженням згори або відродженням. Ось це як цей електричний струм, знаєте, через лампочку починає проходити, так в людині починає діяти Божа сила. Надприродна Божа сила. До речі, Святий Дух не робить ніякої природної роботи в нас. Те, що ми можемо зробити, Дух Святий за нас не робить. Але Дух Святий робить те, що за межами наших можливостей. Тому якщо ви відчуваєте, ми відчуваємо, що я вже щось, я не можу справитися з собою, не можу подолати свій гнів, там якісь пристрасті, якісь залежності, якісь звички, я не можу поробити, а страх не можу подолати, чи ще щось, то от це якраз дальша робота Духа Святого. Ми, в нас є надія, що в нас є доступ до надприродних божественних ресурсів. Дух Святий може нам допомогти подолати це, що нам не під силу. Слава Господу! Знаєте, як, з чим порівнюється, можна порівняти роботу Духа Святого ще? З гідравлічною системою.
Комусь це знайоме, комусь хтось десь чув, але не розуміє, що це таке. Знаєте, це гідравлічна система, це вони є в автомобілях, в різних механізмах, тракторах і так далі. Це така система, яка невеличке зусилля людини перетворює у велику потужну силу. Це хто на крановщик, на крані працює. Він якийсь там рычажок тільки повертає, і тут там тонни або десятки тонн піднімаються з землі. Це крановщик піднімає чи ні? Але без його, цього руху, підніматися не буде. Так само тепер в автомобілях встановлена на, на кермо гідравлічна система. І водій тільки трошки повертає кермо, і він може одним пальчиком повертати його так легенько. Але тільки він починає повертати, включається гідравліка, яка далі повертає колеса. Але без цього руху водія гідравліка не працює. От так подібна робота Святого Духа. Очікується від нас першого кроку, щоб ми почали шукати, щоб ми почали молитися, щоб ми почали боротися, щоб ми почали просити. І коли ми оце робимо з свого боку, і наші можливості закінчуються, що, Боже, я, я все, я, я не можу справитися з собою, Боже, я тут не можу дати ради своїй сім'ї, я не маю мудрості, Боже, я не вмію любити, в мене стільки зла, Боже, я не можу справитися з цим гріхом, оце воно тягне мене, я вже хочу покинути, а воно не можу. Оце якраз далі робота Духа Святого. Коли я це визнаю і прошу, і шукаю, і каюся, кажу, Господи, я вірю, що в Тебе є сила помогти. І Дух Святий помагає, і де в кого відразу моментом відпадає. Дехто ще триває певний час боротьба. Це народження згори. Тут людина відроджується і отримує завдяки тому, що Дух Святий поселяється, доступ до надприродної Божої сили. І людина засвідчується. Людина стає іншою. Про віруючих людей іноді кажуть, от ви якісь не такі. От я дивлюсь на тебе, от. Ну ти якийсь не такий, як не, не всі. Я не можу зрозуміти, що таке, от, але ти якийсь не такий, як все. Про одного товариша сьогодні розказав, що коли він вчився, то студентка каже, ну він якийсь накурений. То такий завжди, от такий в настрої такому, каже, а цей другий пояснює, ні, ніяк не накурений, він, він, він просто він віруючий. Ось, і в нього от він от не такий. От, наш, у нас одна жіночка, яка почала відвідувати церкву і так до Господа щиро потягнулася, прийняла хрещення, і він каже, Сергій Іванович, я як увірувала, я подобрішала. Десь агресія поділася. Оце, знаєте, от Дух Святий поселився. І людина в декого дуже яскраво переміна. Каже, як інший чоловік став. Я знав вчора, це ти чи це не ти. В декого менш помітно так переміни відбуваються, але переміни однозначно є. Тому що в чому секрет? Дух Святий поселяється. І це називається відродженням. Дух Святий перше відроджує наш дух.
до нового життя. Допомагає нам перемагати нашу гріховну натуру. В, в людині відчув, появляється відраза до гріха. Матюки, якісь грязні анекдоти, аморальні фільми, всякі справи грязні. Раніше для людини могли бути ну, нормально, там вона це слухала, жила в цьому середовищі якось нормально. Після відродження людина відчуває, що це як щось брудне. Вона відчуває чистоту, і начебто її обливають брудом. Вона відразу до цього, до цього гріховного відчуває. Хоча вчора ще все нормально було. Сьогодні відчуває відразу і отримує силу перемагати гріх. Це дає, це результат відродження згори, як написано перше Івана три дев'ять. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Слава Господу! Дух Святий поселяється в нас, і він стає, називається або печаткою, можна відкрити Єфесянам один тринадцять, називається печаткою, запечатані Святим Духом, або називається залог, залог, завдаток нашого спасіння. Що це означає? Коли є якийсь документ, ось, і на ньому ставляться печатка, то печатка означає приналежність цього документа от тій організації, тій особи, яка ставить, чия це печатка, хто на печатці написаний. Так от, коли Дух Святий поселяється в людині, він є як печаткою, він означає, що тепер віруючий належить Богові. Належить Богові. І Дух Святий є гарантом того, що ми будемо спасені. Тому віруючі люди, які прийняли Бога, прийняли Христа і Духа Святого, вони можуть бути впевнені в своєму спасінні. Бо Дух Святий ще сказано, це як завдаток. Коли ми щось хочемо купляти, кажуть, давай завдаток. <laughs> Ось, люди платять завдаток, і це означає, що я точно куплю, бо я здав завдаток. Так от, Дух Святий називається завдатком того, що Бог точно нас спасе, точно нас візьме в своє царство. Слава йому за це. І Дух Святий, він засвідчує наше усиновлення в нас. Живучи в нас, сказано, Дух Святий, Римлянам вісім, чотирнадцять і далі. Ви взяли духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Дух Святий дає відчуття родства з Богом. Якщо раніше Бог це для багатьох це якийсь страшний дідусь, який сидить на хмарах і дивиться, кого покарати, То після відродження людина починає відчувати рідність з Богом, що Бог – це хтось близький, це хтось рідний, хтось дорогий, це батько. Дух, сказав Божий, Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми діти Божі, дає засвідчення, що я дитя Боже, я належу Богові. І в случай чого моє життя обірветься, я буду з Богом, тому що я Богові належу. Бог мій Отець. Це великий привілей, який Бог дає для віруючих людей. Не просто від пекла спасає, не від покарання, а Бог дає статус дітей своїх. І дає нам право називатись, звертатись до нього Отче наш, сущий на небесах. Слава Господу за це. Крім цього, Дух Святий дає відчуття родинності з іншими віруючими людьми. Хрестить в тіло, як написано перше Коринтян дванадцять тринадцять, всі ми одним духом охрещені в одне тіло. Дух Святий дає відчуття спорідненості з іншими віруючими. І ми називаємо один одного братами і сестрами. Це явище, це щось неймовірне, це феномен, такого нічого подібного ніде в світі немає. Коли старі і малі, освічені і не зовсім, багаті і бідні, різних національностей люди, але утворюють одну сім'ю. Називають один одного і не просто називають, а відчувають один одного рідними братами і сестрами. Мені довелося бути на зібраннях, де я не розумів мови людей, от в мексиканців на зібранні, ось в поляків, ось і в американців. Ось. Мови не розумієш, а відчуваєш, що ми одні для одного не чужі. Ми рідні по духу. Чому рідні по духу? Тому що Дух Святий живе в мені, Дух Святий живе у вас, Дух Святий живе у вас. І ми починаємо спілкуватися, і ми відчуваємо, що ми рідні, що один той самий, одним тим самим, одним духом напоєні, наповнені одним духом. І це велике, велика благодать, як колись Сергій Петрович розповідав Вінковський, напевне, хтось чули цей, цей випадок, коли зламалася в них катер десь, десь там під Києвом, в Києві на баржі тягали. І ось він був з одним комуністом, працював. І каже йому, ну, така ситуація, переночувати десь треба. От, ви ж, ну, називають товариші один одному, давайте йдемо до ваших товаришів <laughs> по воді, да десь, ну, хай допоможуть нам. Ось. Цей, ну, ти ж смієшся чи що, яке, яке, ось таке говориш. А цей каже, ну, якщо ти не хочеш до своїх, йдемо до моїх. Ось, і е, знав, мав якусь адресу, пішов е, по дзвінок на квартиру і відкривають, ну, представився, що я такий-то, такий-то. Ось він, Сергій Петрович, ось, ну, така ситуація в нас, ну, шукаємо, де переночувати, може приймете, от я віруючий. Ось, і, ну, заходьте, повечеряли. Ось, почали спілкуватися, ось, співати. Ну, цей спочатку комуніст думав, що це якась підстава. От, якась розігрують якийсь спектакль перед ним, а потім бачить по, по розмові, що ну, дійсно люди, ну, знайомляться один з одним, <laughs> дійсно, ну, що, що це люди незнайомі. Ось перший раз бачаться.
Вже спати лягати, хазяї кажуть, ну ми завтра ранком дуже на роботу, ось, і не хочемо вас ранком турбувати, то ключ буде там і там, закриєте, покладете там і там. Цей взагалі ось, був, був просто вражений. Ну як так, перший раз чужі люди в хату ось ключі залишили від квартири. Це робить Дух Святий, який дає відчуття родства, відчуття, що ми можемо довіряти один одному. Слава Господу за це. Святий Дух відкриває розум для розуміння Біблії, про це сьогодні було сказано, я це пропущу. Святий Дух, він зміцняє, заступається, підтримує, він сказано ходатай або утішитель, це параклетос, що значить ходатай, захисник, заступник, адвокат, утішитель. Це є одне із, один із титулів Святого Духа. Він заступається за віруючого. Для нас це взагалі благодатна думка, що із трьох осіб трійці двоє заступаються за віруючого. Ось. Один в нас Дух Святий, а інший по праворуч Отця на небесах він заступається за нас. Слава Господу! За це ми можемо почуватися впевнено, ми захищені, якщо наше серце правильно настроєне до Бога. То в Бога є сила, Господь робить, ну, забезпечує усім. Тільки би наше серце, воно було би упокорилось свою гординю, смирилося перед Богом, і Бог дає, дає все. Отже, Дух Святий зміцнює. Я хотів би зачитати цей уривок. Єфесян три шістнадцять е, говориться про, про цю Божу силу. Оце дуже важливо сьогодні. Ми втомляємося всі, занепадаємо духом. Єфесян три шістнадцять. Апостол молиться за церкву і просить, щоби за багатством своєї слави Він, тобто Бог, дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині. Ще раз, щоби дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині. Тобто у своїй душі чи в дусі зміцнитися силою через Святого Духа, який живе в нас. Бачите, життя таке, що воно нічого на місці не стоїть, і буває ми в гарній духовній формі. Буває ми так в, такій, в такому стані, що, як казав Шевченко, дух, що тіло рве до бою. А такий в формі, хочеться щось робити, хочеться кудись йти, щось так, от таке в настрої, в такому піднесеному настрої. А буває в занепалому дусі. В занепалому дусі настільки, що крайнє вираження цього – це депресія, коли людині нічого не хочеться, нікого не хочеться. Оце такий діапазон, знаєте, дух може бути на висоті, а може бути занепалий дух зовсім.
І е, віруючі люди, ми не застраховані від цього занепаду духу, як Ісус сказав, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Ми не застраховані від того, що руки будуть іноді опускатися. Бо коли якісь хвороби, фінансові нестачі, якісь конфлікти, і воно ще одне на одне навалюється, якісь от втрата близьких людей, якісь, якісь негаразди, і ти просиш, а воно ще може й погіршуватися, тоді можуть руки опускатися. Але в такій ситуації ми втомлюємося, іноді не висипаємося, багато праці, в когось сім'ї, в когось діти, ось, і це накопичується, буває, а справ багато, і те треба, і те треба, і не встигаєш, і воно буває, людина здається, опускається, дух, дух занепадає. Скільки можна, чи видержу я? В такій ситуації пам'ятаємо, що в нас є Дух Святий, і Він даний для того, щоб нас зміцнювати, щоб нас оживляти, щоб Господь дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині. Як написано, ті, хто надіється на Господа, відновляться в сили. Це, знаєте, як друге дихання. Коли вже все здається, кінець. І тут так щиро до Господа помолився, я це переживав. Може так зі сльозами, Господи, так трудно, так важко, не знаю, скільки витримаю. Господи, допоможи мені, підтримай мене, так щиро перед Господом помолився. І переживаєш, як свіжість духа наповняє серце, наповняє душу. І, як казав в своєму свідченні, може ви чули, один з мільйонів, Нікодім Марчук, Марчук, от, він, була сім'я,